Слухала я таку феєричну промову з танцями, різкими рухами дівчини-феміністки. Мене вразила, от правда, ця промова, жодної іронії. Про те, що жінки саме вибирають, і все це нас обдурили, що ми повинні подобатись якимось чином чоловікам, бо от у тваринному світі у них там саме чоловіки, ну, не чоловіки, самці танцюють перед самками і намагаються сподобатися. Ну і так воно і є насправді. Але є такий от момент, що всі ці тваринки, вони ж не намагаються з вами утворити таку от пару, ну, не з вами, не з нами, <laughs> дякувати Богу, а з їх самками, утворити пару до кінця життя і догоджати їй, робити, що вона хоче, ну, тобто потрапити в рабство вони не хочуть. Вони хочуть її просто звабити на один єдиний раз. Все. І потім лишити. І в нашому світі, якщо не треба так обурюватись, якщо брати, що чи хочуть чоловіки на один єдиний раз сподобатися, ну, багато чоловіків хоче. Ну, ми ж хочемо інакшого, ми ж хочемо, щоб він з нами утворив пару, таку міцну, міцні стосунки. І саме для цього там, ну, все вже йде, і підбори, і пляцки, і готувати, і бути такою веселою, і хорошою, правда? Щоб з ним утворити пару, щоб затримати його. <laughs> Тому в нас все як у живих істот інших. Все гармонійно, не треба обурюватися, ну, вже ваш вибір, чи хочете ви утворити пару, чи не хочете. Тобто до цього я вже спокійно ставлюся. Дівчата, що ви про це думаєте? Чи треба їх там зваблювати, намагатись їм сподобатись, чи хай йдуть до біса? Можна жити яким там бостонським шлюбом. Ну, і для себе я обираю, ви знаєте. <laughs> Мені подобаються чоловіки. І вже не знаю, які підбори і вдягти. Бо за кермом це не дуже зручно. Пишіть, що ви про це думаєте.